Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про еналягму чашоносну. Enallagma чашоносна – це дрібна бабка, яка зустрічається з травня до вересня. Довжина тіла сягає до 36 мм. Тіло складається з голови, грудей та черевця. Голова в бабки широка, з великими фасетковими очима. Одне око містить до 30 тисяч фасеток. На задній частині голови є світлі плями трикутної чи грушоподібної форми. На грудях знизу кріпиться три пари чорних кінцівок, а зверху дві пари крил з густою сіткою жилок. Довжина задньої пари крил сягає 21 мм. Особливою ознакою еналягми чашоносної є широка світла смуга на боковій поверхні грудей, яка є ширшою за розташовану під нею чорну смугу. Черевце до 28 мм довжиною, тонке, видовжене. У самців на другому сегменті черевця є чорна грибоподібна пляма, а восьмий і дев'ятий сегменти черевця блакитного кольору. Самці еналягми чашоносної мають блакитне з чорними плямами забарвлення, а от забарвлення самок більш мінливе від блакитно-чорного до світло-коричневого з чорним. Літають еналягми чашоносні на невеликій висоті, але досить швидко, можуть розвивати швидкість до 50 км за годину. Зустріти даних комах можна як біля водойм, ставків, озер, так і на значній відстані від них. Дорослі особини за типом живлення – хижаки. Вони живляться комахами, яких ловлять на льоту, можуть винищувати і кровосисних комах, зокрема комарів та мошку. Самці і самки паруються у польоті. Після парування самка відкладає яйця на поверхню водяних рослин, дещо нижче від рівня води. Розвиток личинок еналягми чашоносної триває у воді від 1 до 2 років. Личинки, як і дорослі комахи, є хижаками. Їх називають наядами або німфами. Живляться наяди дрібним зоопланктоном, зокрема і меншими личинками інших комах. Досягнувши певних розмірів, наяда виходить з води на берег водойми та перетворюється на дорослу бабку. В еналягми чашоносної, як і всіх інших бабок, непрямий розвиток з неповним перетворенням. Є три стадії – яйце, личинка і доросла особина. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.